Слава Україні, мої рідні! Всі ми з нетерпінням чекаємо на новий трейлер як S.T.A.L.K.E.R два, так і G T A шість, які, як відомо, повинні представити рівно за дві неділі, а саме вночі з сьомого на восьме грудня. Отож, чимало спекуляцій літає в інтернетах навкруги того, що трейлери цих двох таких різних, але однаково довгоочікуваних проектах повинні представити під час церемонії The Game Awards дві тисячі двадцять три, яка пройде в ніч з сьомого на восьме грудня. Церемонія нагородження T G A транслюватиметься в прямому ефірі на всіх доступних платформах, включаючи Twitch та YouTube. Очікується, що ця подія приверне мільйони глядачів, тому практично всі спекулюють, що це місце може бути ідеальним для дебюту трейлера G T A шість та особливо чергового показу S.T.A.L.K.E R два. Окрім того, стало відомо, що Rockstar Games входить до складу консультативної ради церемонії. Щоправда, відносно G S C поки офіційних заяв не було, але якщо враховувати той факт, що гра зараз дуже активно, так би мовити, піариться та протягом останніх трьох місяців їздить по світу, демонструючи свою красу, хизуючись перед сталкерами всього світу, то можна зробити очевидний висновок, що одну із найбільших ігрових церемоній в принципі сталкер не пропустить. Знову ж, враховуючи те, що до екранів, моніторів та телевізорів буде прикуто мільйони глядачів та що це відбуватиметься на порозі новорічних свят, то логічно було б продемонструвати трейлер. Ще підкидає масло в вогонь в цій ситуації заява розробників, що гра по суті готова та залишається лише добряче відполірувати. Тому й справді, якщо гра готова, то чому б і не взяти участь у одній із найбільших ігрових презентацій? Ба більше, до кінця першого кварталу двадцять четвертого, коли має вийти Сталкер, здається, більше немає подій такого масштабу. Тому тут як два плюс два, але все може бути, все може бути. Також знаю, що Джеф Кейлі хоче в якомусь сенсі монополізувати ігрові шоу такого роду та намагається завжди привертати увагу своїх глядачів гучними анонсами на цьому шоу, що й відбувається кожного року, так як ця подія справді масштабна. Те, що гучні анонси будуть, це сто відсотків, а от які саме, це завжди таємниця, але до цього ми ще зараз повернемося. Як завжди, я ставлю на S.T.A.L.K.E.R два, а цього разу особливо, так як це один із останніх шансів публічно вийти і рознести все вщент перед основним релізом. Отож, нещодавно інсайдер Shinobi шістсот два поділився списком частини проєктів, які планують представити на цій події, а саме D L C для Elden Ring, Death Stranding два, нова частина Monster Hunter, Dragon Age Dreadwolf, нова гра від авторів Ori and the Blind Forest, нова гра від авторів Limbo, нова гра про Джеймса Бонда Project нуль нуль сім. Друзі, увага! Нова гра в серії BioShock, нова гра від студії колишніх співробітників Blizzard, E A та Rockstar, новий проект студії від колишніх розробників Titanfall, G T A та R D R, новий проект від студії колишніх розробників Ubisoft та BioWare, нова трипл ей гра, схожа на Just Cause, та нові проекти від Xbox Game Studios, від Sony та, звісно, від Nintendo. Але це далеко не весь список, та такі проекти, як S.T.A.L.K.E.R два або G T A шість, вони, звісно, тримають в таємниці під десятьма замками, тому тут лише потрібно прийти на стрім та очікувати. До речі, The Game Awards проходить, як я вже казав, з сьомого на восьме грудня, тому стрімити цю подію від початку до кінця я буду, тому майте на увазі, чекатиму вас всіх без виключення. Стосовно точного часу я повідомлю ближче до події.
Отож, раніше організатор Джеф Келлі говорив, що консультативна рада лише допомагає йому спрямовувати та просувати місію The Game Awards. Крім того, вона не бере участі у виборі номінантів і переможців премії, а також дізнається результати голосування одночасно із звичайними гравцями. Тому, по суті, присутність Rockstar в цій раді це виглядає як умовність. До того ж, раніше Rockstar пообіцяла показати G T A шість якраз на початку грудня, тому ніби все збігається. Що наразі відомо про G T A шість? Вже практично підтверджено, що серія G T A повертається до Vice City. Одним із головних героїв стане дівчина, а другим хлопець. Це будуть сучасні версії Бонні та Клайда. Ігровий процес G T A шість буде заснований на напрацюваннях п'ятої частини і R D R два. У витікших у вересні двадцять другого року відео з геймплеєм також було помітно деякі нові механіки, наприклад, у грі з'явиться стелс. G T A шість розробляють тільки для П К, Xbox Series та PlayStation п'ять. Окрім Rockstar Games, членами консультативної ради The Game Awards дві тисячі двадцять три стали багато інших важливих представників ігрової індустрії, серед яких легендарний геймдизайнер і батько серії Metal Gear Solid Хідео Кодзіма. Тож симулятор ходьби Death Stranding два на T G A бути практично певен. Але є один нюанс. Бізнес-аналітик Роберт Серрано, посилаючись на свої достовірні джерела, стверджує, що прем'єра трейлеру G T A шість станеться трохи раніше, а саме за день до старту The Game Awards, шостого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Що ж, очікуємо. А тепер переходимо вже практично до звичної та улюбленої частини наших відео, що там у Григоровича. Друзі, не забувайте, що мої відео дивляться шістдесят п'ять відсотків непідписаних користувачів, більше половини. Тому давайте виправляти це непорозуміння та підписуйтесь на канал. Дякую. За ці дні ми знову отримали порцію хороших новин про Сергія.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти, без дешевого вина.
Як на мене, найголовніше це те, що Сергій Григорович отримав почесний нагрудний знак від головнокомандувача Збройних сил України за сприяння війську. Щоправда, у зв'язку з неможливістю прибути на вручення, нагороду Сергію привіз і турботливо вручив Коля Серга.
За самовідданість і стійкість, проявлені під час проходження військової служби, високий професіоналізм зразкового виконання військового обов'язку в умовах воєнного стану, наказую, це від головнокомандувача Збройних сил України, нагородити почесним нагрудним знаком за сприяння війську Григоровича Сергія Костянтиновича. Оп. З великою вдячністю від головнокомандувача за те, що ти робиш, за те, що вже зробив, за те, що робиш, і за те, що ще зробиш. Дуже велика подяка тобі. За тебе так.
Служу народу України.
Ой, слава Україні!
Героям слава. Я тоді, знаєш, я тут.
Слава нації, смерть ворогам!
Також отримали подяку від Т В О командира бригади Національної гвардії України Азов Богдана Кротевича. Для їхнього підрозділу, поміж іншого, Фундація допомоги захисникам України нещодавно передавали куртки, вироблені для армії С Ш А.
Під час візиту на Дніпровщину від фундації надали допомогу для забезпечення потреб притулків для тварин. Представники фундації з'їздили в притулок і все передали. Також під час поїздки на фронт від фундації передали для контрдиверсійного підрозділу пікап радіостанції Моторола, прилад нічного бачення, Аутел, еф пі ві-дрони, для двісті двадцять сьомого батальйону, Старлінки, Аутел, для сто двадцять четвертої бригади та чотирнадцятої бригади ен ге у «Червона калина», Аутели. В Донецькій області представники фундації провели видачу солодощів для дітей, переселенців у місті Покровськ. Діти отримали шоколадні цукерки, льодяники, сік, вафлі та інші смаколики. Для шістдесят п'ятої бригади від фундації передали пікап, старлінки, три генератори інверторні портативні, генератор, два аутела, еф пі ві-дрони та смаколики від волинських бджілок. Цитую, для п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка від фундації вкотре передавали п'ятдесят еф пі ві-дронів. Дякуємо Колі за допомогу в передачі дронів і за все, що робить їх культурний десант. Це дуже важлива ініціатива, оскільки наші військові, окрім належного забезпечення технікою і амуніцією, повинні відчувати справжню психологічну підтримку і розуміння.
еф пі ві-дрон. І таких тут п'ятдесят, які Леся з Сергієм від лиця фонду Lesia U A передали на п'ятдесят дев'яту бригаду імені Якова Гандзюка. Велика-велика вам подяка. Хлопці в окопі покажуть, як це працює.
Та врешті-решт під час візиту до Лиману роздали двісті наборів постільної білизни, гігієни та миючих засобів місцевим мешканцям. Друзі, і це мізерна доля новин щодо допомоги від фундації, які насправді відбуваються прямо зараз. Подякуємо Фундації допомоги захисникам України за їх добру справу. Отож, друзі, не забувайте, що за дві неділі вночі відбуватиметься The Game Awards, де потенційно покажуть як S.T.A.L.K.E.R два, так і G T A шість. Чекатиму вас на стрімі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До зустрічі!